Як ви думаєте, чого я так сижу підперлась? Ну, ще скажу чого. Потому що це треба вміти. Не нажати кнопку запису відео і сидіти, блядь, тут гадати півчаса, мітингувати, розказувати, руками махати. Потім в кінці подивитися, оказується, почему там в мене відео нема остановить запись. Почему? Потому що вона ще не начата. Нельзя запись остановить, если вона ще не начиналася. Логічно? Логічно. Твою же дивизию. О, и снова здравствуйте. <laughs> Капець якийсь. Ну, блін, ну що, вже не буду гадати, буду розказувати. Отже, дивіться, було запитання, чи Турція та Китай будуть поставляти зброю Росії. Значить, дивіться, про Китай. Будуть щось робити, да, будуть робити. І якусь частку, і вони дружать. І вони дружать, типа, з Росією, але у них дружба така, вони щось хочуть контролювати. У них є якийсь дуже матеріальний інтерес. І вроді вони домовляться і почнуть щось уже робити, навіть піде перша поставка. Таке впечатлення, що це буде якась техніка, ну, що їде, поняли, оця зброя. О, ні, може, що й летить, звісно. От. Але потім буде якийсь документ від світової спільноти, який зупинить оцю їх співпрацю, і вони вимушені будуть зупинити таким чином, не виконавши якісь там зобов'язання стосовно Росії. Чому? Тому що в них, ну, будуть серйозні проблеми там десь якимись бумагами, документами, нормативними актами і правовими питаннями. Далі. Китай, це Китай. Туреччина. Туреччина дуже довго показує, що ми вже закончили з вами мирні якісь перемовини. От, тому буде, але вони скажуть, що у них нема грошей, там була така карта, от, і будуть, тобто у них немає там, ну, коротше, ті деньги, що ви предлагаєте, для нас мало. На самом деле це брехня, чому? Тому що вони хочуть, ці теж хочуть контролювати воду, і Росія їм там і не всралася ніколи, ні за що. От. Соответственно, у них буде зацікавленість, как би це Росію послабить. Їм не нужна сильний конкурент на Чорному морі. Вот і все. Тому вони на щось надурять Росію, ще й таке впечатлення, що кинуть на щось даже. От, і нічого не буде, ніяких поставок. От, тому Я вам так скажу, як тільки ви побачите, що Путін захворів, десь пропав з екранів, там ще що, це говорить уже перші признаки про закінчення війни. Тобто міняють лідера, щоб потім поміняти риторику, сказати, це не ми, це він і вообще. Ви замітьте таку вещь. Я дивилася вчора чи позавчора, ні, вчора дивилася, попала на інтерв'ю Пригожина. Пригожин – це <clears throat> власник приватної воєнної компанії «Вагнер». <clears throat> Так ось, яка в нього риторика стосовно українців? Він не каже хахли, <clears throat> він не каже, ну ж там ще якось на нас, да, укри, да, чи як вони там ще придумають, як вони там ще яку брехню, бандерівці. Ні-ні, він цього не каже. Він говорить про те, що в нього такі слова звучать, що типа українці, ми очікували, що вони побіжать, будуть тікати, вони ніхіра, вони не побіжали, не тікають, вони стоять, стоять насмерть, і це достатньо сильна армія, і вона підтримується духом. Риторика помінялася. Чому? Тому що вони бачать, що воно, звісно, хорошо воювати, але треба чимось воювати, кроме живого м'яса, яке у них там є, <clears throat> у них должно бути іще чим. Судя по всьому, чим заканчується. Є карта сім'ї, в якої є гроші. І це якісь сім'ї великих магнатів, да, які, ну, контролюють якийсь фінансовий процес, да, от, у світі. І ось там інтереси вже на цій війні, судя по всьому, не цікаві вже. Уже не цей. <clears throat> Далі. Або члени цієї сім'ї, цих сімей, да, багатих, не зацікавлені, щоб у світі появився іще один агресор-лідер, лідер-агресор. Тобто, коли була Америка, да, було неплохо, коли там, да, противостояла їм ця, як її, там, Радянський Союз, щоб воно якось уравновішувалось. Да? Але зараз своєю агресією Росія сильно, як то кажуть, ну, перехитнула оцю рівновагу. От. І, скоріш за все, цим сім'ям фінансовим їм це не цікаво, бо буде велика криза, і вони ж також будуть трошки в цій кризі варитися. Далі. Тому <clears throat> не буде цих поставок. Далі, питали про Бахмут. Питали мене про Бахмут. Дивіться, я Бахмут дивилася кілька місяців назад, і я вам хочу сказати, ситуація не змінилася. Немає однозначної перемоги, от, але й немає однозначної поразки. Що таке? Дуже довго наші будуть утримувати, дуже довго ці позиції. Чомусь мені на думку прям спало порівняння з Донецьким аеропортом, який фактично він нічого такого не мав, да? Але скільки ми його тримали, як якусь фортецю, скільки людей там загинуло. От. Так само і з цим Донецьким.
<clears throat> Цим, господі, Бахмутом. Але там ще є якась ситуація дуже цікава. Його будуть дуже довго тримати. Дуже довго будуть тримати. І чому? Бо там є це такий обманний маневр. За це время на інших напрямках ми встигаємо підготувати сильних обучених бойців. От, і скоріш за, ну, так як карти показували, я там знаю, може, це і не так, я ж не воєнний експерт, я ж сразу предупредю, бо зараз прибіжить пару мужиков, які почнуть мені там що-то писати, блядь. Нам Ізраїль купол не даст, потому що купол не защищає. Та я, блядь, що розбираюся, отъебіться від мене. Я вам просто говорю образно, надо включать, блядь, образне мышление. Це мене аж бісить, оце, знаєте, от эта человеческая ограниченность во всьому, вона мене іноді просто подкумарює. І ви говорите про те, що хреново, коли людина матюкається. Хреново, коли людина узколоба, оце хреново. А ти ще попробуй красиво матюк, блядь, у вірш став. Я хочу подивитися, що вийде в тебе з цього роя. Поэтому давайте не будемо розказувати і тикати на когось пальцями, яка Ланочка там матюкається, бо їй не так, а ти яка чи який. Іди не смерди. Ну, короче, друзі, це я так, как бы, як то кажуть, вспомнила. Та ні, я сразу вспоминаю, тільки починаю щось такі якісь речі говорити, да? І тут сразу починають там, мені похер, не надо мені оцю фігню писати. Воно мене, ну, бісить, раздражає, мені, якщо чесно, похер, вот эти всі названня воєнних снарядів или прочу херню. Або, як я помню, на Запоріжжя чи на що гадала. І от я сказала, ну, щось там, ну, как бы летить, щось там туди-сюди, кажу, якась ракета чи. Это була не ракета, это була С-300. Нахер ти мені це пишеш? От скажи, пожалуйста, з якою метою ти мені це пишеш? Що ти хочеш почути, а? Щоб я, блядь, пішла і почала изучать, блядь, оружие, чи що? Що, вообще, блядь? Аля улю, гони гусей. Якісь дебіли, нахера мені писати? Ти хочеш почути інформацію якусь, да, загальну? Послухай, не хочеш, іди нафіг. Спеціалісти, блін, куди не плюнь, блядь, сука, одні спеціалісти. Ви знаєте, я вам так хочу сказати, у нашей стране есть одна проблема. Мені похер, що на других странах, от чесно, но в нашей стране проблема. Всі, як ото тихнись, всі спеціалісти, всі все знають. Сука, як надо знайти нормального мастера в любом деле, хер ти знайдеш. Немає нормального продажника, немає нормального ремонтника, немає нормального водія, з яким би було їхати і комфортно, наприклад, да, і там ввічливо, спокійно, приємно, і плюс там правила дорожнього движення. Тобто, куди не кинься, вроде всі такі спеціалісти, а як починаєш шукати майстрів у будь-якому напрямку, навіть, блядь, підстригтися. Я искала по Кривому Рогу, я шукала людей, я перестриглась кучу парикмахерських, все, всі оце, блядь, під одне стрижуть і все. І там іще щось розказують, якусь мені херню. Одна мене постригла, то я хочу сказати, я сиділа і плакала, а я вижу, воно так буде хорошо. То що тебе, блядь, всю жизнь так стригли, ти мене стригла. Оце я знайшла одну дівчинку, яка от мене, вона поняла, що я хочу, вона мене слухає, да вона навіть питає, оце обираємо, да, це оставляємо, а це обираємо, а це отак ми.
Ну, вообще, поэтому нехер что мені там умничать, блядь, специалисты. Пиздячь з Ютуба, з коментарів, если ти так розбираєшся, пиздячь туди, і там, де це надо, і там умничай, делай, например. Так ось, возвращаемся <clears throat> по Бахмуту. І там получится, во-первых, дуже буде багато втрат. Дуже багато буде, місто буде зруйноване, я вам так хочу сказати. Можете забути, знаєте. Фортеця, ото там, блядь, і останеться одна фортеця. Ото, наверное, построять потім якусь таку, ото, знаєте, пам'ятник в виде. О, підождіть, друзі. Хтось там дзвонить і не вовремя. <clears throat> Построять в якийсь ото пам'ятник на цей Бахмут і все. Ну, коротше, дуже буде багато втрачено людей, буде багато втрачено зброї, багато втрачено всього. І дуже довго будемо тримати. Да, по чуть-чуть, по чуть-чуть будемо. Нас закінчиться все тим, що, в принципі, ми його втримаємо. Але там же ніхера не буде. Але цей час нам треба, там є якась карта обману, карта якогось этого самого, карта якогось, ну, знаєте, якогось туману, скажімо так. Да? От. Так це говорить про те, що, скоріш за все, да, за цей час, щоб не відволікались на інші напрямки. Далі, Олешки, питали Олешки. Дивилась я Олешки в квітні, ну, от з 26, сьогодні 26 березня і до кінця квітня. Дивилася, що будуть робити орки, сильно розбомблять, сильно обстрілюють, притом будуть якось так обстрілювати самі Олешки чомусь, нахіра непонятно. От. <clears throat> Багато зруйнують якихось чи будинків, багато буде у людей проблеми, хто там що, багато на підвал заберуть. Баби наші там їбуться, блядь, з орками. Ну, прям там видно, там гульки, прям п'янки, вот это вот все дело. Есть там такі баришні, які все одно, де ноги роздвигать. Головне, що воно там чешеться, він там їй ці рублі якісь дає, і вона там смокче, аж гай шумить. О, наші дівчатки, жителі України, вона може, звісно, там по національності, я не знаю, хто така. От, але жителі України такі теж є. От. Поэтому <clears throat> дуже неприємно це бачити, і дуже неприємно це, звісно, коли наші хлопці гинуть, і воно сидить там, їй все одно. Що де і як. От. Не покинуть, і ще що, і наші готують якісь там, будуть якісь вилазки со сторони ЗСУ, будуть навіть якісь там диверсійні групи чи десанти со сторони ЗСУ, але потім вони відійдуть від цієї теми. Чому? Тому що почнеться контрнаступ на іншій території і туди. От, поэтому, вибачайте, але до травня точно ви не будете звільнені.
Поки що буде не до вас. Будуть якісь ситуації більш на інших напрямках, будуть більш бистріші. Оце отакий получився, бачите, без карт, оказується, все швидше, бо карти поки розложиш, поки почитаєш, поки подумаєш, да, якісь там мелочі вилазять, які нахер не надо, якщо чесно. В основному хочеться, звісно, взяти і суть сказати. Тому пишіть свої питання, я буду рада відповісти. Мені самі цікаво, іноді якісь такі речі подивитися. Все, друзі. А, да, і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні, люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, і вони ставлять подобайки на мої відео, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.